Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачні, апетитні та ароматні котлети-гречаники. Приємного всім перегляду! Для приготування смачного соусу заливки одну велику цибулю порізала кубиком і висипаю в розігрітий жир. І тушимо цибулю до прозорості. Тут у мене вже вариться триста грам гречки. Гречку перебрала, гарно помила, залила водою і буду варити до готовності. Цибуля протушилася і одну середню моркву натерла ось такою соломкою, всипаю до цибулі, перемішую і все це будемо тушити три хвилини. До овочів додаю чотири столові ложки томатного соусу, дві столові ложки сметани. Всипаю чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Перемішуємо і продовжуємо тушити ще три-п'ять хвилин. Вливаю чотириста мілілітрів гарячої води. Перемішуємо. Проварюємо соус ще п'ять хвилин. І соус заливка готовий. На дрібненькій терці натираю чотири зубчики часнику і одну середню цибулю. Додаю кілограм фаршу. Фарш у мене свинячий, може бути будь-який. Всипаю варену гречку. Сухої гречки в мене тут було триста грам. Два яйця я легенько ось так перемішую виделкою.
Півтори чайної ложки солі і пів чайної ложки перцю. Але сіль і перець ви додавайте за своїм смаком. Я завжди для кілограма м'яса або фаршу даю чайну ложку солі. Ну і пів чайної ложечки, тому що до гречки, коли вона варилася, сіль не давала, пів чайної ложечки для гречки. А також шістдесят грам сухарів. І все це потрібно дуже добре вимішати. Фарш добре вимішали до однорідності і залишаємо його на десять хвилин. І потім будемо формувати гречаники. Руки легенько змочуємо водою і формуємо круглі гречаники. А ви формуєте такої форми, яку більше полюбляєте. Можуть бути довгі, будь-які. Головне, щоб були смачненькі. Кожен гречаник обов'язково обвалюю в муці. Так він виходить більше соковитий і має гарну рум'яну скоринку. Обкачали гречаники в муці і залишаємо їх на десять хвилин. Так мука гарно прилипне до фаршу і менше буде обсипатися. У сковорідці розігріла олію. Олії дуже багато не наливайте. Нам потрібно їх тільки обжарити до золотистої скоринки. Як бачите, мука не обсипається. Коли мука починає горіти в олії, цю олію обов'язково потрібно вилити, а саму сковорідку обтерти паперовим рушником. І ось так до золотистої скоринки будемо жарити з двох боків.
Подивіться, які вони гарні і золотисті. І так само жаримо з другої сторони. І коли вони вже будуть готові, перекладаю одразу у посудину, в якій їх буду доводити до готовності. Заливаємо гречаники соусом заливкою. Ось так зверху на кожен гречаник виливаємо наш ароматний соус. Кладемо наші гречаники у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Але також їх можна приготувати і на плиті. Гречаники готові. З моменту закипання соусу вони тушилися двадцять хвилин. І тепер спробуємо. Вони неймовірно м'ягенькі вийшли, ніжні, дуже-дуже ароматні. Подивіться, як вони чудово приготувалися всередині. І ще одне забула вам сказати, коли замішуєте фарш, якщо яйця у вас маленькі, то додавайте три яйця. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!